Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Яка це пора? Так, правильно, це зима. Малята, а давайте з вами пограємо гру «Спіймай зиму». Слухайте уважно, коли почуєте ознаки зими, плесніть в долоньки. Йде сніг. Правильно. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на санчатах. Молодці, правильно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах розпускаються листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Молодці, дітки, це правильна відповідь. Малята, а зараз давайте з вами поміркуємо і скажемо, яка зима. Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. А якщо взимку іде сніг, то зима яка? Сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, то зима яка? Зима вітряна. Якщо взимку холодно, зима яка? Холодна. Молодці, малята! Впорались зі всіма завданнями. Дякую за увагу!